Дощ ішов. Ой, жена, ну, ну, я не знаю, на адреналіні йшла, ну, дійшли, до ночі дійшли, він спас нас. І ви там предателі, а ви не предателі, повиїжджали синів своїх у заграницю, і ви не предателі, сволочі. А наш мій онучки пробув три з половиною в АТО, племінник Галочкін по сьогоднішній день з чотирнадцятого тільки ранило, комісували, а він все одно пішов. І ми предателі.
Ой, ой, мой золотой, да.
І з зубками хватає і тяне, тяне. Скажи, що нас довго так заставило бути?
Чого ви так довго були в Куп'янську?
Чого?
А,
Надіялися на, на лучше.
вот это, конечно, ужасно, я врагу не пожелаю пережить таке.
Бухнуло, прилітав осколок прямо між нею мною і, і той, і Джеком, так як тот.
Які були українці?
Да, українці, українці наші, ну, да, наші.
Це ви з ними перевіряли?
Та русських я не бачив, їх ні- де вони, що вони, тільки мертвих бачив, ходив по воду, валялись по, возле п'ятнадцятого дома, двадцять першого дома, ну, видать, розвідники ночі приходили, а їх уничтожали.
Цивільних використовували як живий щит.
Нас в яму согнали там, где мы ночевали все.
А хто це знав?
Ну, эти русские.
Они знали, что там гражданские, держали тогда, прислали оборону, вот эту, держать дом.
Ну, а он на себя вызывали.
Ну, короче, должны полегли были, были все. И те, и те, и мы.
Жені доказував, говорю: "Галочка, ти нічого не бачиш. Ну, якщо б ти побачила, ну все чорне, повигорало все, говорю, в квартири повигорали, говорю, ж, трупи валяються, ти розумієш, що це робиться?"
Мы думали, что мы как-то сохраним хотя бы то, что, оказывается, мы все потеряли. Вот это то, в чем мы, и документы, и все. Оказывается, жизнь еще продолжается, существует. Когда приехали в Харьков, говорю: боже, совсем другая жизнь. И чего мы не уехали тогда, когда нас уговаривали тоже?
І я як глянув на праву сторону, воно радуга, така красива, як весною радуга. Ну, все на щастя, каже, сміявся, все на щастя. Ну, слава Богу, що на адреналіні жена дійшла, нас дев'ять чоловік ішло.
Не держаться ни за что, выезжать. Дороже жизни ничего нет.